Без зайвої біганини та черг Державна міграційна служба свої послуги надаватиме через центр надання адміністративних послуг. Нині тут готують фахівців. Тож вже з вересня, кажуть ініціатори, в ЦНАПі прийматимуть мешканців ОСББ, будинкових комітетів та тих, хто мешкає у приватному секторі. Між тим, мешканці будинки, яких належать до ЄРЦ, і надалі отримуватимуть адмінпослуги від тамтешніх паспортистів.
Людина зможе кожного дня в центральній частині міста з зручним графіком роботи, з комфортними умовами перебування звернутися за консультацією, здати документи, отримати результат. І таким чином покращити сприйняття того, що місцева влада має працювати для своїх мешканців.
У центрі надання адмінпослуг мешканці матимуть можливість в термін зареєструватися за місцем проживання або ж знятися з обліку, а ще оформити паспорт та отримати довідку на субсидію чи соцзахист.
Як тільки ми почали працювати, то відсоток послуг по нашій аналітиці, який надавався не в термін, був 47%. За 2,5 роки ми досягнули останній звіт на виконавчому комітеті, цей відсоток зменшився до 2,9.
До слова, повну інформацію про адміністративні послуги, які надаватимуться управлінням Державної міграційної служби через ЦНАП, буде розміщено на інтерактивному сайті Центру надання адмінпослуг. Івана Янчук, Сергій Попович, новини 402.